На фронт Федір Андрійович потрапив у 17. Незважаючи на складну долю. Сьогодні він вже зустрічає нас на подвір'ї, усміхнений та жвавий. Нас посадили в ешалон через три місяці. Присвоїли звання, младший сержант, командир пулеметного відділення. Далі Федір Андрійович потрапляє на Західну Україну. Тоді Червона армія вже наступала на територію Польщі. Там було один шум, це звук, це ну, стріляють это це, це, це ясно. Що. Кончились, видімо, ж команда дана. Все, там одна, одна пиль, гази, все, снаряди, ну, руца там, взагалі. Такий активний наступ обійшовся нашим захисникам дорого. На звільнених територіях вояки залишили своїх побратимів та друзів. Ну, туда идем все, а оттуда немцы, они что-то, ракеты, все. Некоторые пооставались, ну что, это... А нам надо выполнять приказ. Когда подошли тылы, уже кухни, все, нам давали по 100 грамм водки. Такой был паек. Когда старшина привез, нам... Кушать это все. А там нас половина наказ є наказ, коли батьківщина позаду не має жодних відмовок. Так вони починали наступ на територію Німеччини. Нас перебрасували на другий участок фронту. Ну там так вийшло. Що... Значить, ми танки йшли ночью, а піхота. Саме розумієте, їм збоку треба йти грязь, все таке, що неможливо. І ми пройшли за ніч 40 кілометрів. Бойово, є, є, живі. Для винищення радянських солдат фашисти використовували весь свій арсенал, так званий фаустпатрон, патрон яким виводили з ладу сталеві танки, не зміг протистояти Федору Андрійовичу. идет желез, железная дорога, и кувет. Я в кувет с пулеметом стал. И видел я, промелькнул кто-то там у немецкой обороны там недалеко. И он один с фаус патрона. Как выстрелил. И не долетел до, до пулемета. Взорвался. И меня, значит, осколками ранило. «Пробило обі ноги. Сюди попала в осколок і вилетів насквозь. Но не, по, не Після поранення ветеран не побоявся знову повернутися на фронт. Перемогу Федір Андрійович зустрічав героєм війни з найвищою нагородою медаль за відвагу. Обіду ми зустріли у Прагі. Прага, значить, нас там команда була у кого. Остались патрони, все вистрілять у воздух. Как салют. Євгеній Нартов, Ярослав Бардаков, спеціально для Медіагруп нові проекти.